У Києві почали реконструювати бювети. Біля старих свердловин, з яких тече непридатна вода, почали бурити нові. Зокрема, цьогоріч у такий спосіб планують відновити два бювети, один з яких на розі вулиць Артема та Полтавської запрацює вже за 2 тижні. Тамтешній бювет вийшов з ладу ще 5 років тому. З нього текла брудна вода, нарікали мешканці, а от ремонтувати його заходилися лише місяць тому. Чиновники пояснюють, у бюджеті на це бракує грошей, адже вартість будівництва одного об'єкта щонайменше 800 тисяч гривень. Загалом у Києві більше 40 несправних бюветів, які потребують капітального ремонту.
До цього бювету навіть мій колега їздив з вулиці Володимирської, щоб набрати води саме сюди, поки не дізнався, що користуватися їм не можна. Тут достатньо велика кількість будинків, є необхідність, звичайно.
Ця свердловина на Сеноманський водоносний горизонт. Вода пройде весь комплекс необхідних досліджень в якості питної.
Колись бутилізовану, колись можу із-під крана випити, тому що система очистки води у мене вдома стоїть. Але наше завдання, щоб кожен киянин отримував воду нормальної питної якості. Ми реставруємо бювети, запускаємо нові свердловини.